Добрий день, грибники. Ви на каналі Золота рибалка. Але йду по гриби. З вами Василь. І сьогодні буду пробувати нарешті вже відкрити грибний сезон. От піднімаюся тією дорогою до гори. Буде такий мішаний ліс, граб, дуб. Буду пробувати щось знайти. Я пару разів вже ходив, нема нічого, але вже кажу, що вже помаленьку починають появлятися грибочки. Тому буду пробувати таки щось вже нарешті нині знайти. Хоча б пару штук, щоб вже нарешті відкрити той грибний сезон. На рибалку не їду поки що, то буду пробувати збирати гриби. Якась павутиня вже летить. Тому підписуйтеся на канал. Рибаки, грибники. Я думаю, багато таких є, що люблять і грибочки збирати, і рибу ловити. Ставте вподобайки і будемо будем нині збирати гриби. Надіюся. Все, палець вверх, вподобайка і по гриби. Ну що, нарешті. Нарешті знайшов маленького білого грибочка. Ось такий красунчик. Але то перший. Звичайно, малесенький. Але якщо знайшли, то вже добре. Значить, вже починаються грибочки. Тут, як тільки починаються, тут народу тьма. Тому знайти великі, то треба дуже гарно глядіти. В більшості ото такі, ну і трошки більші. Великих то трошки тяжко знайти. Попадаються, але більше отакі от дрібненькі, бо їх мало хто замічає. Зараз будемо ще другу глядіти. Все, давайте підтримайте на мене вподобаючкою. А я буду глядів далі. Ох, ви тільки подивіться, ото вже екземпляри гарні. О, подивіться, який. Бачите, який один біленький. І от другий ще гарнішечкий. Бачите? Які красені. О, ото та. То вже не той малюк, то вже гарніший. Ну, то вже сто процентів можна казати, що вже грибний сезон офіційно відкрито. Ставте свої подобаючки, підписуємося на канал. Ну, а я збираю далі.
І ви тільки подивіться, знову біленький. Ух, як я їм радий. Нарешті вони вже появилися. Бачите? Такі вже мене тішать. Кінчились дощі, холод. Почалася жара тиждень така була, що тридцять градусів, ну нині вже легше. І вискочили біленькі грибочки. Ну вчора то дуже гроза пройшла в нас і град. Хто знати, що робилося. Але хоч на городах, слава Богу, що хоч нічого не повибивало. Ну такий град помірний пройшов, але трохи був. А так, бачу по сусідніх селах, то навіть добре понаробляло людям біди. Так, дивимося, чи нема ще. Зазвичай вони по одному не ростуть, але може бути і хтось вже знайшов його напарників, і лишився тільки одненький. Не видно. Наче був одненький. Ну що, забираємо і йдемо далі. А от є й другий. І не тільки другий, а й третій. Бачите, отут ото, от я, от тих гіляках я знайшов того одного. Вийшов на дорогу, йду. І от. От бачите? От один. Я казав, де його родичі. Одненький. І от під листям сховався ще один. О, шапку збив. А ну ще напишіть мені, як ви грибочки збираєте. Зрізаєте чи викручуєте? Бо дуже багато йде суперечок, що одні кажуть правильно викручувати, другі зрізати. Напишіть в коментарях, як на вашу думку правильніше. Ну я, наприклад, от, викручую. Ну то напевно вже все. Якраз було три штучки. Більше не видно. Так, знайшов я трошки білих грибочків. Майже всі вам показав. І буду помалесенько йти додому. Вже починає Йти ближче до вечора, я йшов після обіду, зранку не вийшло. І так буду собі попасом йти. Підніматися вище і буду йти додому. Там вже покажу вам в кінці, що я назбирав. Ще може так зараз десь знайду щось. О, бачите? Онлайн, грибочок онлайн. Бачите? Який красень. О, який красунчик. Сам чи не сам? Ну, поки що не виднося. Зараз ми подивимося ще по краю, але напевно, що сам. Добренько, забираємо і буду йти далі. Там вже з виходу, на виході з лісу покажу вже вам, що назбирав. О, такий от красень. Ну, я вже от на виході з лісу. Ось мої грибочки, що я назбирав. Невеличкі, але приємно. От. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І одна сироїжка. От п'ятнадцять грибочків. Я рахую, та й для відкриття то досить гарний результат. Тернопільський регіон. Тернопільщина, привіт грибникам, рибакам. І буду вже йти додому, бо я кажу, зараз вже буде вечеріти. І от такий то вихід по грибочки. Кому сподобалося дане відео, підписуйтеся на канал, ставте свої вподобайки. І всім вдалих рибалок і грибалок.